Вітаю вас, малята, любі хлопчики дівчатка. Хочу вам цікавенького сьогодні розказати про працю людей музинку. Погляньте, як цей хлопчик очищує вікно від бурульок. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не послизнулися у зимку. Доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміну з ними. У зимку в домівках потрібно підтримувати тепло. Тому дрова. Дуже потрібні, а ви колись допомагали дорослим і здоровим? А ось дівчинка годує оленятко сіном. У лісі взимку важко знайти їжу, і люди часто допомагають тваринам. Ви теж можете зробити щось добре для природи. Цей хлопчик очищує доріжку від снігу. Ви знаєте, як важко пересуватися, коли багато снігу. Тому люди беруть лопати, розчищають шлях. Важливо допомагати пташкам узимку. Вони не можуть знайти їжу під снігом. Тому дітки роблять годівнички і насипають. Туди насіння.